Казка від Марусі. Ла Бубу і таємниця забутої вежі. У чарівному лісі, де істоти ходять у капелюшках із мишачими вухами, а кожна хмара має ім'я, жила була дівчинка на ім'я Ла Бубу. Вона була зовсім незвичною, бо могла розмовляти з чарами. Вранці у школі чарівної метушні завжди було весело, але сьогодні все було не так. Ла Бубу прокинулась і відчула – магія кудись зникла. «Спукіно!» – закричала вона. Її найкращий друг, мохнатий крилатий єнот, вивалився з шафи. «А, я проспав? Я розчинився? Я став зефіром?» «Ні, але наша паличка мовчить», – сказала Ла Бубу. Виявилось, всі учні втратили магію. «Це якась помилка!» – кричала Юйка, дівчинка з рожевим хвостом і серйозним поглядом. «Або прокляття!» – прошепотіла Фуфуня, яка завжди думала, що десь поруч привиди. Директорка школи міс Грумка виголосила: «Всі чари зникли, і тільки та, хто зможе пройти забуту вежу, зможе дізнатись чому». Усі подивились на Ла Бубу. «Ну, звісно, як завжди», – буркнула вона, але в очах її засвітилась цікавість. Спукіно виніс стару карту, яку колись знайшли в шкільній їдальні під тортом. «Тут позначено вежу? Вона захована у лісі забутих думок. А щоб туди потрапити, треба стрибнути в калюжу, яка говорить задом наперед», – прочитала Юйка. «Просто звичайна субота», – зітхнула Ла Бубу. Вони знайшли ту калюжу біля старої теплиці. Вона булькнула. Убуалагарів. Це було веце його, Ла Бубу. Навпаки. «Дякую, калюжу». І вони стрибнули. Вежа була велетенською, похиленою та зарослою плющем. Всередині все було вкрито пилом і шепотом. На першому поверсі було дзеркало, на ньому напис: «Щоб знайти чарівність, згадай, ким ти була до чар». Ла Бубу торкнулася дзеркала і побачила себе маленькою, самотньою, з іграшковою паличкою з гілки. Я тоді тільки мріяла бути чарівницею і відчувала себе ніким. Дзеркало розсипалось на зорі, і у її руках знову з'явилась маленька магічна іскра. «Перша кімната пройдена!» – вигукнула Юйка. На другому поверсі чекала тіньова істота. «Ти фейкова чарівниця!» – прогарчала тінь. «Без магії ти ніхто!»
Зовсім ні, відповіла Ла Бубу. Я, я, навіть якщо не можу чаклувати, я ще можу сміятись, дружити і змушувати тебе нервуватись. Ти темний грибок. І вона засміялась. Сміх перетворив тінь на метелика. Вона сміється, коли страшно, захоплено прошепотіла Фуфуня. Це і є справжня магія, додав Спокіно. На верхньому поверсі сиділа стара панда з капелюшком-чайником. Я чекала тебе, сказала вона. Магія не зникла, вона зламалась. Але чому? Здивувалась Ла Бубу. Бо всі перестали вірити в себе без чар. Вони забули, що магія – це не тільки палички, це емпатія, сміх, вибачення, підтримка. Панда дала їй кристал. Розбери його і роздай друзям, тоді магія повернеться. Коли Ла Бубу повернулась, школа була сумною. Вона вийшла на подвір'я і почала ділити кристал. Це для того, хто підтримав мене, коли я падала, сказала вона, віддаючи частинку Юйці. А це для того, хто сміється, коли страшно. Спокійно. Це для тебе, Фуфуне, бо ти віриш у невидиме. І в ту мить небо засіяло, кольори хлинули зі всіх куточків школи. Магія повернулась, але вона стала іншою, теплішою, людянішою. Магія – це не те, що дає тобі силу, це те, що зростає в тобі, коли навіть без сили ти обираєш бути собою. Якщо тобі іноді здається, що в тобі нічого чарівного, просто згадай, навіть без палички ти вже маєш силу дружити, мріяти і бути справжнім собою. А зараз, малята, настав час неймовірної пригоди. Казка, де сміх лікує, дружба веде вперед, а навіть найменша дівчинка може змінити цілий світ. Готові? Зустрічайте, чарівна Ла Бубу вирушає у нову подорож. Казка Ла Бубу та загадкова скриня Бульбашкової долини. Вранці у квітковому містечку, де кожен будиночок мав дах у формі лілії, прокинулась Ла Бубу, мрійлива дівчинка з величезними очима та бешкетною посмішкою. Сьогодні вона прокинулась особливо рано, бо їй наснився дуже дивний сон. Якесь сяюче світло звало її в Бульбашкову долину.
Хм, або я переїла ягідного морозива вчора, або це знак, прошепотіла вона. Ла Бубу швиденько надягла улюблені шкарпетки з лапами, прихопила магічну ложку, так, вона завжди носила ложку пригоди, і покликала друзів. «Реді до пригод!» – прогавчав смішний летунчик, схожий на єнота з крилами. «А як щодо мого ранкового какао?» – пробурмотів котик привидик Булька, який насправді боявся темряви. «Обіймусь потім, спочатку пригоди!» – засміялась Ла Бубу і махнула своїми лапками. Бульбашкова долина була прихована за пухнастими пагорбами, де кожен кущ шепотів тобі компліменти, іноді навіть неправдиві. «Ого, яке в тебе волосся! З моху!» Коли друзі дісталися долини, вони побачили велику скриню з надписом «Тут зберігається те, чого боїшся, але що може зробити тебе ще сильнішим». «О, ні, тільки не павуки», – посірчав летунчик. «А я боюсь тиші», – зітхнув Булька. «А я, що буду нікому не потрібна», – тихо мовила Ла Бубу. На скрині з'явився текст: «Щоб відкрити мене, скажи свою найбільшу тривогу вголос». Всі, всі троє замовкли, але Ла Бубу зробила крок уперед. «Я боюсь бути самою, і що все добре, це ненадовго». Клік! Скринька відкрилась, і з неї вилетіла веселка. З мила. Вона закружляла навколо друзів, лишаючи на щоках теплий аромат полуниці. Це була перша частинка радості, пролунав голос із неба. Вам потрібно знайти ще дві, щоб вилікувати сумний центр містечка. По дорозі назад Ла Бубу згадала себе малою, як вона ховалась під ковдрою, коли батьки сварилися. Їй здавалося, що весь світ ось-ось розсиплеться, але завжди був хтось, хто допомагав, навіть її іграшковий бегемотик Геббі. «Якщо тоді я впоралась, то впораюсь і зараз», – усміхнулась вона. Сумний центр містечка був місцем, де всі забували, як радіти. Там будинки були сірі, дерева без листя, а сміх заборонено вивішувався на табличках. Тут Ла Бубу побачила стареньку панду з чайником на голові. Це була мудра панда Інфузія. Дитинку, щоб знайти останню радість, вам треба повернути собі те, що вкрав настрій. Ідіть до буркотливого дощика.
Буркотливий дощик жив у печері з парасолями. Він був не злий, просто йому ніхто ніколи не казав «дякую». «Ви знову до мене? Чого вам від мене треба?» – буркнув він, коли друзі підійшли. Е, насправді, ми хочемо сказати, що ти маєш право сумувати, але й радість – це не зрада смутку», – ніжно мовила Ла Бубу. Буркотливий дощик здивовано кліпнув і почав сміятись. Маленько, але щиро. Оце так. Я давно не сміявся. Тримайте, це ваша друга частинка. З хмаринки з'явився блакитний промінь, який з'єднався з веселкою з мила. Щоб здобути останню частинку, друзі згадали свої найдурнуватіші моменти. Як летунчик випадково одягнув труси на голову, думаючи, що це шапка, як Булька злякав себе в дзеркалі, як Ла Бубу переплутала сіль із цукром і зробила солоні тортики на свято. Всі сміялися, але не просто так, а з тією радістю, яка зігріває груди. І тоді з їхнього сміху виросла остання частинка веселки – жовтий промінь тепла. Коли всі три частинки об'єдналися, веселка охопила сумний центр містечка. Будиночки почали посміхатись, дерева розцвітати, а птахи співали чи то читали реп, бо було веселіше, ніж просто цвірінькати. «Друзі, ми це зробили!» – вигукнула Ла Бубу. Але запам'ятаймо, навіть коли веселка ховається, вона ніколи не зникає назавжди, додала панда Інфуція. Емоції мають право бути, і смуток, і радість. Важливо говорити про свої страхи вголос, тоді вони втрачають силу. Разом веселіше. Спільний сміх лікує. Хто тут? Ла Бубу. Хто завжди допоможе? Ла Бубу. Хто знайде вихід навіть із електронного безладу? Звісно ж, наша чарівна подруга з веселим настроєм і магічною ложкою в рюкзаку. Казка «Ла Бубу та зниклі кнопки на пульті». Одного разу у квітковому містечку зламався телевізор. Точніше, не сам телевізор, а пульт. З нього зникли три найважливіші кнопки – гучність, перемикання каналів і вимкнення. «Що за капость?» – вигукнув тато Ла Бубу, натискаючи на порожні місця. «Як тепер дивитися мультики?»
А ще гірше, як тепер їх вимикати, коли час йти спати? Схвилювалася мама. Ла Бубу, заплющивши очі, торкнулася своєї чарівної ложки і зменшилась до розміру ягідки. Настав час вирушати всередину пульта, вигукнула вона і застрибнула просто в батарейний відсік. Усередині пульта був справжній техносвіт. Кнопкоботи, дротові річки, світлодіодні гірлянди. Там Ла Бубу зустріла мікросхемку Зінаміна, який носив окуляри і постійно бурмотів щось про стару модель прошивки. «Ти шукаєш кнопки?» – здивувався Зінамін. «Так вони втекли». «Як це втекли?» – здивувалась Ла Бубу. Їм набридло, що всі на них тиснуть, не кажучи «будь ласка» чи «дякую». Ла Бубу вирушила в погоню. Кнопка вимкнення сховалась у темному кутку. Гучність заклеїла собі рот скотчем, а перемикання весь час стрибала з місця на місце, не бажаючи говорити. «Гей, кнопочки, я розумію», – мовила Ла Бубу, – «вас справді недооцінюють, але ж ви такі важливі, без вас усе працює навпаки». Вона стала поруч і тихенько додала. «Іноді і мені здається, що всі чекають від мене дива, а ніхто не питає, як я почуваюсь». Кнопки мовчки притихли, а потім обійняли її. Ну, наскільки кнопки можуть обіймати? Кнопки повернулись на свої місця. Телевізор знову працював, але тепер, перед тим, як щось натиснути, тато казав: «Будь ласка, звук трошечки тихіше». А мама усміхалась і казала: «Дякую, пульте, за ще один вечір разом». А Ла Бубу навчила всіх однієї важливої штуки. Навіть найменші деталі важливі, і навіть ті, хто мовчить, мають право бути почутим. Друже, якщо тобі сподобались казочки, став цьому відео лайк і підписуйся на канал, аби слідкувати за новими сучасними казками. Дякую.
Казка від Марусі.